В осінньому лісі у теплу сонячну погоду можна зустріти багато тваринок. Ось білочка. Вона знайшла горішок, тримає його міцно, наче це скарб. А ось їжачок вийшов на прогулянку. Він шукає грибочки і яблучка, щоб зробити запаси на зиму. В лісі багато грибів, але яблук їжачок не знайшов і засумував. Малята, допоможемо їжачку.
Сьогодні ми з вами побудуємо яблучко за допомогою мозаїки. Для цього нам знадобиться мозаїка червоного кольору і мозаїка зеленого кольору. Починати ми будемо з мозаїки червоного кольору. Беремо мозаїку і спочатку будуємо коло, бо яблучко має форму кола. Ось так. І за допомогою мозаїки зеленого кольору будуємо листочок для нашого яблучка. Ось таке смачненьке яблучко для їжачка в нас з вами вийшло.
Дякую, дітки, що допомогли мені з яблучками. До побачення!